Фанати «Зоряних воєн», відгукніться в коментах. Хто хотів би мати власного at-at з повернення джедая? У вас є шанс отримати аналог. Менший, але й дешевший. За підрахунками Forbes, побудувати функціональний імперський at-at обійшлося б у 196 мільйонів доларів, а двоногий Tron One коштує лише 15 тисяч за передзамовленням. Tron One – це новинка у світі робототехніки від китайської компанії Limax Dynamics. Ви, мабуть, вже чули про їхніх чотириногих та людиноподібних роботів, але тепер вони представили Tron One – комерційну версію свого попереднього прототипу P1 Biped. Компанія вже показувала, як P1 пересувався по складній лісистій місцевості і навіть отримав кілька ударів гілкою, щоб продемонструвати його витривалість. Що це за дурна звичка бити роботів? Серце крається. Tron One призначений в першу чергу для інженерів і дослідників. Це платформа для експериментів з управлінням рухами людиноподібних роботів і дослідження штучного інтелекту. Тому він навряд чи очолить боротьбу проти повстанського альянсу, але готовий до використання відразу, як розпакуєте. Щодо пересування, робот постачається з трьома різними типами кінцівок, залежно від того, як ви хочете, щоб він рухався. Є Point Foot – гумова кругла нога для спритної ходьби, як та, що використовував P1 під час своєї лісової прогулянки. Є більш схожа на людську нога Soul, що краще імітує природні кроки людини. І нарешті є кінцівка з колесами, яка дозволяє роботу швидко пересуватися по рівній поверхні, але все ж долати перешкоди, блокуючи колеса та використовуючи їх як ноги. Що цікаво, Tron One автоматично розпізнає, який тип ноги встановлено, і відповідно налаштовує управління рухом. Тому, незалежно від того, чи йде він, чи піднімається сходами, чи котиться по підлозі, робот впорається з усіма завданнями. Ви ж можете керувати ним у реальному часі за допомогою бездротового пульта. Або, якщо любите програмування, можна використовувати для автономної роботи Python. Що стосується характеристик, Tron One має висоту 85 см, важить менше 20 кг і працює на процесорі Intel Core i3 12-го покоління. Завдяки літієвій батареї він може працювати більше 2 годин після 1,5-годинної зарядки. До того ж, він має порти для підключення додаткових пристроїв, зокрема камер, лідарів або роботизованих рук. То що, готові поборотися за імперію?
Новий робот, що може грати на барабанах, слухати та вчитися. Це здається дуже простим. Робот The Rob – невелика машина, яку легко розмістити на столі, тримає барабанну паличку і б'є по барабану. Але насправді це зовсім непросто. Рука The Rob має гнучке зчеплення, схоже на людський зап'ясток. Крім того, робот оснащений штучним інтелектом, який допомагає оптимізувати його рухи. Якщо зібрати кілька таких The Rob разом, вони можуть виконувати барабанні дроби, які потребують дуже точних рухів. Вони також можуть створювати ритми, які абсолютно відрізняються від того, що можуть виконати люди.
Граючи разом, роботи знайдуть музичний малюнок, не схожий на все інше, говорить Моджаба Карбасі, який розробив The Rob у рамках докторської дисертації в Центрі міждисциплінарних досліджень ритму, часу та руху Університету Осло. Люди все ще перевершують роботів у багатьох завданнях. Людське тіло та мозок є набагато складнішими, ніж будь-який робот наразі. Наприклад, ми можемо бачити склянку води, оцінювати її вагу та піднімати, не проливаючи. А робот поки ні. Люди розмовляють, рухаються і торкаються речей. Ми маємо кілька сенсорних систем і можемо діяти відповідно до отриманих відчуттів, адаптуючи свої рухи. Машини поки на це не здатні, пояснює Олександр Рефсум Янсеніус, професор АІТМО та науковий керівник Карбасі. Він вважає, що машини мають стати мультимодальними, тобто мати більше сенсорів, якщо вони хочуть ефективно взаємодіяти з людьми в майбутньому. Саме цю ідею Карбасі враховував, використовуючи так званий біоінспірований підхід у розробці The Rob і його штучного інтелекту. Ми не намагаємося скопіювати людину, а радше взяти людське тіло як відправну точку. Музичні роботи є контрольованим способом роботи з цією ідеєю. Вони не мають потенційно небезпечних наслідків, пояснює Янсеніус. Однією з особливостей, яка робить The Rob більш людським, є його рука. Дві пружини по одній з кожного боку забезпечують певну гнучкість, схожу на зап'ясток. Пружини та штучний інтелект роблять робота адаптивним, що є важливою характеристикою для ударів по рухомій поверхні барабану. The Rob має два сенсори. Він слухає та визначає положення своєї руки. Карбасі пояснює, що в різних версіях The Rob пружини мають різні розміри. Штучний інтелект допомагає кожному роботу визначити свою поведінку. Якщо робот намагається виконати подвійний удар, він прагне знайти правильні параметри для цього. Якщо ви зміните пружини, зміниться і поведінка. Таким чином, тіло робота формує його поведінку, пояснює Карбасі. Якщо кілька роботів гратимуть одночасно, можна почути ритми, які люди не здатні виконати. Різні фізичні характеристики повністю формують результат. Це схоже на фортепіанний твір, виконаний 40 пальцями. Непередбачувано і важко уявити, як це створено, додає він. Карбасі вірить, що його роботи можуть надихнути живих музикантів. Робот, який точно імітує людську поведінку, не є надихаючим. Тоді люди могли б зробити те саме і навіть краще. Але якщо ми створимо роботів, які мають деякі людські якості, але залишаються унікальними, це надихає набагато більше, впевнений він. Окрім того, такі роботи можуть бути практичною допомогою музикантам. Якщо ви граєте на гітарі та співаєте, барабанний робот може акомпонувати вам. Або якщо ви барабанщик і втратили руку, робот може замінити її, додає Янсеніус.
Лабіринт Пікотавра. Звучить? Пікотавр – це інноваційний 8-міліметровий робот, якого створили дослідники Сара Бергбрайтер та Аарон Джонсон. Робот буде здатний працювати як самостійно, так і роєм, і виконуватиме різноманітні завдання. Зокрема, зможе оцінювати пошкоджені будівлі та зони катастроф, надавати необхідну інформацію про ступінь ураження та особливо небезпечні місця, перш ніж на місце вирушить команда рятувальників людей. Зменшення масштабу робота до розміру комахи дозволяє отримати доступ до невеликих просторів, куди люди або великі роботи дістатися не можуть. Рій маленьких роботів може навіть співпрацювати, як їхні побратими комахи, щоб перетягувати великі предмети та захищати один одного від небезпек. Пікотавр – це перший робот такого розміру, що здатен бігати, повертатися, штовхати вантажі та підніматися мініатюрними сходами. Цей робот має ноги, які приводяться в рух кількома приводами. Зазвичай він рухається за тим же принципом, як тарган, але за потреби здатен і стрибати. Картина з фільму жахів «Тарган, що стрибає». 8-міліметровий робот був виготовлений шляхом 3D-друку за допомогою двофотонної полімеризації, процес, який раніше використовували для виготовлення окремих роботизованих елементів, зокрема мікрозахватів, мікроплавців та мікросенсорів. Ми змогли мініатюризувати механізм єднання, який дозволяє Пікотавр змінювати висоту кроків і легко чергувати ходьбу та стрибки, пояснюють дослідники. Історично технологія мікрофабрикації була обмежена виробництвом мікророзмірних пристроїв у двовимірному просторі, зокрема у напівпровідниковій промисловості, додають вони. Але тепер у нас є можливість розширити простір проєктування з 2D до 3D. Ми можемо застосувати цей процес для створення інших невеликих роботизованих систем, наприклад, мікрозахватів для хірургії. Команда сподівається згодом розмістити на спині Пікотавра сонячні батареї, щоб він міг рухатися без потреби повертатися на базу для підзарядки. Який милий тарганчик!
Casio розробила пухнастого робота для обіймашок. Моєю стратегічною помилкою було шукати відео до цієї новини в присутності восьмирічної дитини. І тепер цей Moflin є в віш-лісті на Різдво. Тож не повторюйте моєї помилки, якщо у вас є діти, подивіться спочатку самі, без них. Ну а далі вирішите. Отже, Casio відкрила передзамовлення на свого роботизованого домашнього улюбленця під назвою Moflin, який виглядає як щось середнє між хам'яком і триболом із «Зоряного шляху». На відміну від робота-собаки Aibo від Sony, який може бігати за вами, Moflin призначений виключно для того, щоб його тримали, гладили та обіймали. З часом, як стверджує Casio, він навчиться розпізнавати вас і спробує розвинути симульований зв'язок, який буде виражатися через унікальні звуки та рухи конкретно вашого домашнього робоулюбленця. Moflin був розроблений у співпраці з японським стартапом Vanguard Industries, та тепер його виготовляє і пошиює сама Casio. Тваринку, якщо можна і так назвати, можна замовити за 59,5 тисяч єн. Це приблизно $400 США. Він очікується у продажу з 7 листопада. Casio також пропонує додаткову підписку під назвою Club Moflin за 6,5 тисяч єн, приблизно $45 США на рік.
яка надає знижки на ремонт, чищення і навіть повну заміну хутра. Ну, всяке трапляється. Демо-відео показує людину, яка тримає Moflin біля грудей, поки він імітує обійми. Незважаючи на обмежені рухи, Moflin правда виглядає дуже живим. Moflin призначений бути комфортним компаньйоном і, можливо, навіть інструментом для покращення психічного здоров'я, подібно до Qbo, роботизованого кота без голови. Смаки японців щодо домашніх роботварин все ж досить дивні. Під час обіймів рухи голови і тіла Moflin мають створювати відчуття, що пухнастий робот намагається притулитися до вас. Як і в багатьох схожих пристроях, які з'явилися цього року, тут є функції, керовані штучним інтелектом. Moflin має з часом навчитися розпізнавати людину, яка з ним найбільше взаємодіє, через її голос та спосіб, у який вона тримає робота, і відповідатиме унікальними звуками та рухами, які демонструються лише цій людині, щоб симулювати ближчий зв'язок. Регулярна взаємодія робить робота щасливим, впевненим і спокійним. Якщо ж його ігнорувати, він може стати стурбованим, тривожним і сумним. Однак, враховуючи обмежені емоційні можливості робота, він не видає сумних звуків і не робить тривожних рухів, щоб демонструвати ці емоції. Його емоційний стан можна визначити лише через додаток, що робить його дещо схожим на тамагочі, тільки без цифрових нагород за старанний догляд. У додатку також можна знизити гучність звуків, які видає робот, пише компанія в релізі. Moflin доступний з хутром коричневого або сірого кольору. Casio пропонує послуги чищення за додаткову плату. Я так розумію, добра половина бізнесу буде саме в цьому. Moflin поставляється з власним ліжечком для зарядки. Так, щоб ще більше посилити ілюзію того, що Moflin є живою істотою, замість того, щоб підключати до нього USB-кабель, він поставляється з невеликим ліжком, де робот спить, поки заряджається. Casio каже, що повного заряду батареї вистачить приблизно на 5 годин роботи, а 3,5 годин зарядки достатньо, щоб він знову став вашим емоційним помічником. Господи, розкажіть їм хтось, що можна завести кота. І бажано з головою. В сільському господарстві в світі лишається все менше людей. Так, популяція фермерів невпинно скорочується. Цьому є багато причин, які ми тут зараз розбирати не будемо, але брак кадрів наразі один з головних викликів галузі у світі. Тому не дивно, що місце фермерів займають роботи. Цього тижня фінські дослідники представили нового робота для прополки. Бур'яни – величезна проблема в аграрці. Причому вони шкодять не тільки культурним рослинам, але й тваринам. Деякі бур'яни, що ростуть на пасовищах, отруйні для корів, коней та овець. Раніше з ними боролися гербіцидами, але то було трохи клин клином – травити все, аби вбити отруйну траву. Ну таке.
Тому тепер спеціально для видалення шкідливого бур'яна Румакс фіни запропонували однорукого робота на платформі. Ми пішли гуглити, що ж то таке вредне, і виявилося, що корову і коня може вбити звичайний щавель. Там складна історія, бо щавель надбагатий оксалатами, які і в людей можуть сприяти утворенню каменів в нирках, тож не їжте зелений борщ занадто часто. А для крупної рогатої худоби воно виявляється взагалі отруйне. Так от, робота-прополювача навчили розпізнавати на пасовищах щавель і висмикувати саме його. Аби відрізнити щавель від всього іншого, робот використовує комп'ютерний зір. Аби рухатися пасовищем – легку мобільну платформу, ну і аби розправитися з шкідливою травою – роборуку. В цілому конструкція виглядає як не надто складна, про ціну поки нічого не ясно, бо це лише дослідний зразок. І це лише один з вже десятків різних моделей агророботів, бо є вже і ті, що збирають полуницю і виноград, і ті, що бояки сапають. І навіть в нас в програмі сьогодні далі буде ще один теж сільський робот. А що робити, як люди не хочуть більше їжу ростити і доглядати? Доводиться роботам, хоча вони і не їдять. І знову в нас на арені сільгоспроботи. Правда, тепер не прополювач, а збирач яблук. Дано, штат Вашингтон, який є найбільшим постачальником яблук в Америці. Несподівано, але факт. І населення штату Вашингтон, яке геть не хоче ті яблука збирати. Не залишалося нічого, як роботизувати цей процес. Аби створити роборуку для збирання яблук, інженер Кріс Нанатанта попросив своїх батьків записувати на відео весь процес збору фруктів у деталях, а потім відтворив його у своєму винаході. Роборука важить трохи більше півфунта, це всього 200 грамів. Пальці надруковані на 3D-принтері та обтягнуті силіконом, аби не псували фрукт. Для захоплення і відпускання яблука застосовується перемикач. Сама рука зроблена м'якою і наповнена повітрям. Трохи нагадує тих надувних чуваків, які машуть руками біля автосалонів та піцерій, але жорсткіша і пружніша. Втім, концептуально весь робот, ну тобто роборука, м'які, гнучкі, пружні, бо треба не пошкодити ні фрукт, ні гілки дерева. А ще дешеві. Вартість цієї конструкції, як пише Tech Explorer, всього 30 баксів. Ну, правда, там немає ніякого комп'ютерного зору, бо керує цією роборукою все одно людина. Насправді, коли я читала цю новину, в мене просто перед очима стояла от дуже подібна роборука, тільки середини 80-х. Довга така палка з пластиковим захоплювачем, типу корзиночки, яка стягувалася зверху за допомогою мотузки. Якщо у вас на дачі теж такі були, напишіть нам в коментарях. Перевірила. Досі такі продають на розетці є за 1500 гривень. Щось дорого. В Вашингтоні дешевше продають.
Птахи давно зачаровували б науковців своєю здатністю ковзати в турбулентному повітрі без вертикальних хвостів, а це елемент, що є ключовим для стабільності більшості літаків. Дослідники з MIT та Novo Nordisk, ого, знову вони, надихнулися цими здібностями птахів і розробили PigeonBot 2 – біогібридного робота з крилами та хвостом, що змінюють форму і імітують рефлекси птахів для досягнення автономного безрульового польоту. Більшість літаків покладаються на вертикальні хвости для протидії нестабільності, яка називається голландський крен. Хоча інженери створювали дизайни літаків і без таких хвостів, ці літаки зазвичай потребують складних систем, наприклад, актуаторів диференціального опору або ретельно налаштованої геометрії крил. Птахи ж досягають цього природно, використовуючи рефлекси крил і хвостів, які постійно змінюють свою форму, щоб адаптуватися до повітряних потоків. Як працює PigeonBot 2? PigeonBot 2 використовує справжні пір'їни голубів, встановлені на біоміметичному скелеті. Це дозволяє імітувати природну гнучкість і реактивність крил і хвостів птахів. Контролюється PigeonBot 2 адаптивною рефлексивною системою. Робот регулює асиметрію крил і нахил хвоста для стабілізації польоту, подібно до того, як це роблять птахи. Система працює на сервомоторах, і крила та хвіст можуть розгортатися, нахилятися і зміщуватися для зменшення нестабільності та ефективного керування. Ключові особливості цього бота: морфінг крил регулює асиметрію для контролю крену, рефлекси хвоста. Робот нахиляється та зміщується для контролю ризику і допомоги в поворотах. Біоміметичний дизайн використовує 52 голубиних пір'їни для реалістичної аеродинаміки. Команда протестувала PigeonBot 2 в контрольованій аеродинамічній трубі, щоб удосконалити рефлексивну систему управління. Вдалося довести, що комбінація асиметрії крил із нахилом і боковим відхиленням хвоста ефективно зменшує голландський крен. Тести також підтвердили здатність PigeonBot 2 справлятися з середніми рівнями турбулентності, зберігаючи стабільність за різних конфігурацій крил і хвоста. PigeonBot 2 також успішно завершив випробування на відкритому повітрі. Продемонстрував стабільність під час зльоту, крейсерського польоту та посадки. Рефлексивна система дозволила роботу автономно виконувати колові польоти. Проте робот зіткнувся з викликами в крайніх конфігураціях крил і хвоста, а це підкреслює важливість пропорційного морфінгу для досягнення оптимальної стабільності. Усунення потреби у вертикальних хвостах дозволить створити літаки з меншими радіолокаційними сигнатурами, підвищеною ефективністю і маневровістю. Команда планує і далі вдосконалювати систему управління PigeonBot 2, інтегрувати передові технології сенсорів для імітації реакцій птахів на зміни в повітряних потоках. Ці покращення дозволять створити більш ефективні і автономні системи польоту, а також стануть новим етапом у дизайні безрульових літальних апаратів.